В цьому відео ми з вами пограємо з розрядами і спробуємо трохи розвинути розуміння, взагалі, як ми можемо перегруповувати наші числа. Отже, спочатку пропоную дізнатися, яке ж число заховано в цій ілюстрації. Ми маємо три цілих блакитних квадрати. Перший, другий та третій. Три квадрати. Отже, в нас, по суті, три цілих. Три цілих. Далі, в нас іде четвертий квадрат. Ось він, але він зафарбований не повністю. І близько не повністю. Він зафарбований з 10 оцих своїх стовпчиків на 1, 2, 3, 4 стовпчики. Тобто він зафарбований на 4 десятих. Тож так і записуємо 4 десятих. І останній квадрат, він взагалі майже не зафарбований, і в ньому ми бачимо 100 комірок, з яких 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 з яких у нас зафарбовані. Отже, у нас 7 зі 100 комірок зафарбовано. Тож пишемо 7 сотих. І, по суті, оця от вся ілюстрація нам дає число 3,47. Окей. Уявімо, що ми хочемо взяти і залишитись лише з двома одиницями. Для цього ми спочатку побудуємо табличку, аби нам з вами було легше працювати. Будуємо табличку. Раз. І ще раз. Так. Джинкс. Супер. Тож, цей стовпчик у нас буде для одиниць. Це одиниці. Одиниці. Цей стовпчик у нас буде для десятих. Десяті. І останній стовпчик для сотих. Ну і з цим числом, якщо ми працюємо, то ми, по суті, мали 3 одиниці, 4 десяті та 7 сотих. А тепер ми хочемо зробити так, щоб в нас було 2 одиниці та 7 сотих. І нам якось треба попрацювати з десятими, виходить, і з одиницями. Окей. Тож, спочатку ми фіксуємо 2 одиниці. Ось вони, 2 одиниці. Два повних заповнених квадратики. Це у нас двійка. І ми також фіксуємо 7 сотих. Ось вони, це наші 7 сотих.
7 сотих. Супер. І все інше, що в нас залишилось, це йде до десятих. До десятих. Але ж ми маємо деяку проблему. Дивіться, у нас же тут, по суті, один цілий квадрат. І ми не можемо просто взяти його і додати до десятих, не залишивши одиниці. Тож спочатку ми цей квадрат ділимо на 10 стовпчиків. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий та десятий. Трошки кривенько вийшло, але це не важливо. Тож ми маємо тут 10 десятих. І тут ми маємо 1, 2, 3, 4 десятих. І ми додаємо до 10 десятих 4 десятих. І в нас виходить 14 десятих. Отже, ми записуємо, що в нас вийшло 14 десятих. 2 одиниці, 14 десятих і 7 сотих. Отже, ми ніби зафарбовуємо цей квадрат в зелений. І тепер він у нас репрезентує саме десяті. Уявімо наступний приклад. Тепер ми хочемо залишитись з трьома одиницями і з 27 сотими. І тепер нам треба щось робити з десятими. Отже, ми точно можемо сказати, що оці от квадрати блакитні, з ними нічого не відбувається. У нас як було їх 3, так і залишається 3 блакитних квадрати. Тепер дивимось на соті. Оцей от квадрат – це про соті. Тут у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 сотих тут. І тепер нам треба взяти з десятих якусь кількість сотих. Тож ми дивимося і бачимо, що 1 десята – це, по суті, один стовпчик, це 10 сотих. 10 сотих. І 10 додати 7 виходить 17. Нам треба ще 10 сотих. Тож ми беремо ще оцей от стовпчик. Ще 10 сотих. І в нас виходить 10 плюс 10 – 20, плюс ще 7 – 27 сотих. Тобто те, що нам треба було. І ми вже забираємо оці от два стовпчики. Забираємо їх. Оп, оп. І що в нас залишається для десятих? Ну, у нас залишається 1, 2. 2 десятих у нас залишається. Ну, маємо, що маємо. Отже, так і записуємо. У нас 2 десятих залишається.